Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вирішила вам показати, як виглядає мій стелаж. Це ось така конструкція. Чоловік мені такі стелажі робив у кладову. Їх там багато, і я попросила, щоб зробив ще один для <clears throat> моєї розсади, котрий можна занести в кімнату, так як тут тепло. Опалювати спеціально кладову, ну, це вийде дуже дорого. А в кімнаті температура 22 градуси. Для рослин якраз добре. Ось так на таку планку прибив мені клійонку, тому що в кімнаті сухо, а ця клійонка хоч трішки буде вологу затримувати. І зверху я там приложила дощечкою, теж є така планка, на котру пробита клійонка. Я ось цю клійонку на планочку намотую, коли піднімаю, акуратно, щоб воно не рвалося, не гнулося. І маю доступ до моїх рослин. Зараз я підніму клійонку і продовжу. Клійоночку підігнула, замотала і все акуратно. Лампи у мене 30 ватні, 90 см, денне світло. У мене є також нейтральне світло і було одне жовте. Але воно мені не сподобалося, тому я ту лампу не використовую. Мої рослинки вже підростають. Корінчики. Ось видно. Стробері. Їм суховато. Вони пересихають дуже від ламп. Лампа висушує повітря. Тому я, котрі менші, накрила. От бачите, і вони вологі.
Це мої самі перші рослини, і вони такий мають вигляд, ну, мені не дуже подобається. Також повісила градусник. Температура у мене тут 25 градусів. В кімнаті 22, 23, а тут від ламп нагрівається. Я також обробила, обстелила такою під ламінат. На теплу підлогу таке використовують, ну, такий матеріал. Купувала товстіший, тому що щоб воно не рвалося. Скотчем заліплювати я тут не хотіла, тому так шнурочками навколо обв'язала, щоб воно не відставало. І ось так це все стоїть. Поличок у мене тут поки що ще немає. Це розраховано так на ящик. Зараз я ящик витягну і вам покажу. Прив'язала лампи на шнурки. Їх можна опустити, підняти. Цим рослинам, це найперші, мені здається, я 24-го, 25 січня почала висаджувати у окремі стаканчики. І поступово дальшими датами розсаджувала, по мірі того, як вони підростали. Накриті рослини почувають себе краще. Підживлювала я їх один раз плантатор 10-54-10 і також хелатом заліза обробляла, тому що вони хлорозять. Зараз витягну ящик і ми подивимося, як там знаходяться і себе почувають рослини нещодавно пересаджені. Ось так полички немає, але <clears throat> на ось ці уголки якраз поміщається ящик, тому поки що мені вони не потрібні. А в майбутньому у нас є залишки від ламінату, і з того мені сюди потрібно нарізати такі на 40 см кусочки і заложити. Коли чоловік робив укладову мені стелажі, то ми замовляли в інтернеті полички металеві. Але зараз уже таких чомусь не можемо знайти, тому будемо виходити з того, що є. Також ось такими кришечками у мене накриті, щоб зберігалася волога і рослинам було більш комфортніше. Такі кришечки дуже зручні. Це клійонка, і я ось так по периметру обмотала скотчем і зробила такі кришки. Вони пристають щільно і рослинам там добре. Вони не сухі, бачите, вони вологі. Стаканчики у мене тут менші. Мені так більше сподобалося, тому що їх поміщається більше в ящик. Корінці є. Пересаджувала я їх сюди 3 дні тому, 21 лютого. І вони ось тут навіть менше хлорозять, не так пересихають. І забула сказати, один раз я обробляла свої рослини брунькою, тому що ті, котрі не були накриті, ну, у них ось таке, бачите? Це вже признаки кліща. Тому обробила. Підростають, корінчики видно. За 3 дні, сьогодні у нас 24, вже починають у вологому середовищі наростати, обвивати стаканчик корінчики. Деякі у мене ящики розсаджені, в деяких ящиках, вірніше, розсаджені у 200-грамових стаканчиках рослини, але потім вирішила, що мені не вистачить місця, і почала висаджувати в менші стакани.
Вони у мене будуть зберігатися в цих стаканчиках, ці гортензії, уже до кінця березня. Потім я їх висаджу в П9 або у 0,5 і вже не буду зберігати в приміщенні, в будинку, а винесу або в кладову, або залежить від погоди, на вулицю буду закаляти, приучувати, тому що місця із <laughs> півлітровими горщиками це можна із будинку зробити теплицю. <laughs> Тому багато висаджувати, у кого немає умов, так рано, напевно, не варто. От кожен, який не візьму, всі вже із корінцями. На літо це будуть гарні саджанці. Прищіпувати, ну, мені не подобається. Мені рослина міцнішою здається, коли вона не прищіпнута. <clears throat> Вона нарощує потужніші ось ці бруньки, тому що наступного року, наступної весни, ось ці рослини потрібно обрізати на одну брунючку. Вона буде найміцніша і вже на наступний рік виростуть дві або три, в залежності, скільки є бруньок розташовано на стовбурі. Перша брунька, перший вузол, скільки має бруньок. Якщо дві, значить будуть дві гілочки. Якщо три, ну тоді три. І на наступний рік оця рослина ось така вже буде цвісти. А якщо прищіпувати, теж можна. Але тоді я рекомендую прищипнути на другому вузлі. Ось ці верхні бруньки пробудяться в цьому році, виростуть. Ну, вони нам не потрібні. А нижню бруньку все рівно потрібно зберегти непробудженою, щоб сформувати гарний саджанець в майбутньому році. Але буває таке, що можуть пробудитися і з верхньої, і з нижньої пазух бруньки. Тоді це не дуже добре, тому що рослина послаблюється, і ось ці бруньки, котрі пробудяться в цьому році, а вони нам потрібні на майбутній рік, на слідуючий, то вони будуть послаблені, вони не будуть такі міцні, потужні. Тому краще вирощувати в одну гілочку.
Нам пишний кущик в цьому році абсолютно не потрібен, тому що ми цвітіння не варто допускати. Якщо це була верхівочна зеленими живцями, якщо ви черенкуєте, і тут заклалась квіточка і буде цвісти, то тоді вже немає значення. Можна цю квіточку відщипнути, а можна і не відщіпувати. Тому що якщо ви відщипнете, пробудяться обов'язково нижні бруньки. І все рівно рослина ослаблюється і тратить свої сили. Якщо ви не відщипнете, то ті самі сили, що мали би піти на розпуск нижніх бруньок, підуть у квітку. Тому відщіпите ви бруньку чи ні, значення немає, рослина в будь-якому випадку буде слабшою, ніж без квітки. Ось так. Ось такі рослинки на 24 лютого. В цьому ящику поміщається 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 35 штук. А якщо великі стаканчики, то виходить 24 штуки. Тому місце суттєво економиться у менших стаканчиках. Ось така інформація, можливо, трішки запутана, але думаю, що вам цікаво, як розвиваються рослини у інших садівників. Можете порівняти із своїми. Мені така інформація, наприклад, цікава, тому вирішила поділитися із вами. Всім гарного дня, до зустрічі!